Я кажу, добре. Е, ну, я поїхав додому, взяв ще речей, приїхав з речами сюди, е, зайшов е, у цей під'їзд, піднявся на третій поверх, відкриваю на верхній замок, а він відкритий, закритий на нижній замок. Ну, я ж, е, але мені ж для того, щоб е, піти ж на роботу в шахту, мені ж потрібно було спецодяг е, отримати, а там я залишив свої е, документи на с- получення цього спецодягу і все інше. Е, Тому я ж, ну, я розумію, що там же ж про перепустка, усе. Ну, тому щоб ж не, не вести їх туди-сюди, тому що воно ж тут залишиться. А, ну, а ми ж коли домовлялися з цією жінкою, ми кажемо, що ось е, немає в мене, кажу, готівкою, тільки на карту. Вона дала номер картки, ми перевели їй гроші. одинадцять тисяч гривень. За, це за два місяці. Так, і на слідуючий день все, я не можу потрапити в квартиру.